Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про ноти, які я не дуже люблю, але у мене є аромати з такими нотами, і я вам їх хочу показати. І також хочу вам розказати, як ви можете наблизитися до тих нот, з якими у вас не все складається добре, як ви можете їх полюбити. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато-багато класного іншого в парфумерному світі. Я постригла волосся. Я була десь, скільки це, 7, мабуть, годин тому у перукарні. Мені постригли, я так думаю, що десь половина того волосся, що в мене була. І це дуже класно почувається. Зараз у мене така легка голова, просто легка-легка. Єдине, що, знаєте, мені навіть зробили укладку, але моє волосся не тримає ніколи укладку. Так що я вам не можу навіть показатися красиво. Так, але я дуже задоволена. Ось зараз у мене ось таке волосся. Ось таке. Тільки отак. Раніше воно було дуже-дуже-дуже довге. Так, розпочинаємо. Ви можете в мене запитати, навіщо нам носити аромати, які нам не подобаються? І насправді нема сенсу це робити. Якщо вам не подобається аромат, немає сенсу його купувати. Немає сенсу купувати аромат з нотами, які ви не можете перенести, від яких у вас головний біль і все таке. Але, наприклад, уявіть ситуацію. Ваша добра подруга одружується, і ви їй влаштовуєте свято перед одруженням. Свята з темою всі приходимо на свято як трояндочки. І ви повинні нанести на себе аромат трояндочки, бо ви ж трояндочка. Що будете робити? Я вам відповім. Ви будете наносити на себе трояндочку, бо це ваша подруга, і ви потрібні подрузі підтримати її, бо цей свято перед одруженням його роблять тільки один раз. Якщо один раз з цим чоловіком, потім ще з іншим. Ну, коротше, не так часто їх роблять в житті. Так ось, трояндочку ви не любите, але щось потрібно робити, потрібно її носити. Так ось, як нам нанести на себе аромат, який ми не любимо? Я бачу тут тільки два рішення цієї проблеми. Перше, друге. Перше. Аромат повинен бути легким. Або давайте ми вже, як ми про трояндочку, то давайте вже на трояндочці і зупинимось. Трояндочки ж вони бувають різні. Я не люблю троянду, знаєте, ось така червона, Троянда олійна, така дуже важка троянда. У мене від неї навіть голова пульсує отут, у мене дуже мені погано, навіть іноді нудить від такої троянди. Ось. І я, наприклад, навіть не розумію, чому так багато людей кажуть, що троянда це королева квітів. Слухайте, є багато квітів, які набагато красивіші за троянду. Ну, коротше кажучи, троянди ж бувають різні. Наприклад, ми не беремо червону троянду, ми візьмемо білу. Біла троянда з росою, наприклад. І вже у вас троянда більш така водяниста, більш легка. Або жовта троянда. Ми візьмемо жовту троянду, і вона з якимось лімоном з якимось, або з травкою, і вона вже така легкіша. Тобто бувають різні просто комбінації. Таким чином ви можете цю троянду пережити. Або ми беремо аромат, де там та троянда, яка вам не подобається, така червона, олійна троянда, все це таке, що вам не подобається. І що ми робимо? Ми шукаємо аромат, в котрому є інші компоненти, які настільки ж гучні, настільки ж сильні, як і ця троянда. І що у нас виходить? У нас виходить, що ця троянда, вона в контрасті з іншим елементом, який такий же ж гучний, такий же ж яскравий, і ми не відчуваємо цю троянду. Або ми її відчуваємо, але не так сильно, бо вона контрастується. Кожну секунду вона контрастується в контрасті з іншим елементом. Зараз я вам розкажу про всі оці, коротше, зараз буду всі показувати аромати. Всі аромати, до речі, написані внизу в інфобоксі, так що нічого не потрібно запам'ятовувати. Перший варіант – це якраз оця трояндочка, яка така легка. І цей аромат, незважаючи на те, що троянда мені не подобається, і ніколи вона мені не подобалась, ніколи аромат троянди мені не подобався. Тут є аромат з трояндою, який мені дуже подобається. І до 2025 року, до початку 2025 року, це був мій найулюбленіший аромат з серії Valentino. Це у нас Valentino Donna Born in Roma Yellow Fantasy. Coral Fantasy Yellow Dream. Yellow Dream. Це у нас Yellow Dream. Тут у нас троянда, і тут у нас є лімон, і у нас мускус. І що у нас виходить? Що у нас така, знаєте, легенька, красива трояндочка, трішки мускусна і лімонна. Легка, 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 дуже-дуже красива, дуже яскрава. Вона така прозора, цитрусова, дуже-дуже Смачненька. І чому я сказала, що до 25-го року це моя була улюблена аромашка? Тому що так і було, а потім у 25-му році з початку року, якраз, мені здається, січень, кінець січня чи серед січня, з'явилася Green Stravaganza. І Green Stravaganza мені дуже-дуже сподобалось, і зараз Green Stravaganza мій улюблений аромат із цих ароматів Born in Roma Donna. Далі, інший аромат. І цей аромат це у нас Armani Si 2021 року. Чому я кажу, що це 2021 року, чому це так важливо? Тому що в 24-му, мені здається, чи 23-му, 24-му, мабуть, у них вийшов ще один аромат Si Intense. І це теж Si Intense, але інша пляшечка і інший аромат. Але, як думають багато людей, як думаю я теж, цей аромат набагато красивіший за той, що вийшов ось не так давно. І що у нас тут є? У нас тут є троянда, яка дуже-дуже-дуже яскрава. Вона яскрава, вона така, знаєте, олійна троянда, якраз така, яка мені не подобається. Але тут є у нас чорна смородина. Чорна смородина солодка, таке, знаєте, повидло з чорної смородини. І пачулі дуже яскраві, дуже зелені, такі трішечки навіть земляні якісь такі пачулі. І що у нас тут виходить? У нас тут виходить оцей чорна смородина, солодка, супер солодка. Потім у нас троянда, і під нею у нас тут пачулі. Сендвіч. Сендвіч, в якому троянда всередині. І завдяки цьому сендвічу ми не відчуваємо так яскраво цю троянду. Ми відчуваємо цю солодкість, дуже яскраву солодкість, дуже класну соковитість навіть чорної смородини, і відчуваємо пачулі. Так, троянда, вона теж десь там вилазить, відчувається трішечки. Але це зовсім не так, якби ця троянда була на самоті. Це зовсім не те. Я також думаю, що якщо б ми взяли і витягнули з цього аромату троянду, то аромат би став не таким цікавим. Потім у нас тут ладан. Ладан я теж не люблю. Я не люблю пахнути як церква, не люблю, я люблю заходити в церкву, я заходжу в церкву для того, щоб там подивитися, що там є цікавого. Бо іноді заходиш до церкви, а там, знаєте, якийсь там Караваджо висить. Так ось, Що тут у нас є в ароматах? Перший аромат — це у нас Sa di Bacio Zeromolecole. Це у нас італійський бренд. І цей бренд, цей аромат, він не про ладан, він про вишню, він про дуже класну яскраву вишню, без алкоголя, бо дуже багато ароматів, в яких є вишня, в них там є чи амаретто, чи якийсь там лікер, тут такого нема, але тут є у нас і ладан. І що цей ладан робить? Ладан, як на мене, робить так, що ви відчуваєте цей аромат трішечки, я не можу сказати копченим, але таким трішечки, тобто копченим, але не барбекю. Не уявляйте собі барбекю. Боже, який він класний. Не уявляйте барбекю. От таке з спеціями, все таке. Ні. Такий прикопчений, трішечки такий димчатий, щось таке. Ось. Дуже класно, дуже яскраво, дуже прозоро. До речі, якщо ви любите ладан і ви б хотіли все ж таки ладан, але трішечки іншого типу ладан, я вам раджу подивитися на аромат від Jacques Fath. Jacques Fath – це той самий Jacques Fath, який якось дуже-дуже давно зробив Еліпс. Так ось у Jacques Fath у нього торік вийшов аромат, який називається Incense Copal. Це Incense Copal, там ладан, але він прозорий. Чи він чи білий, чи прозорий, щось таке. І він насправді ладан, але він прозорий. І його дуже легко носити. Дуже класний аромат. І ще один аромат, який, я думаю, що багато людей будуть дуже здивовані, що там є ладан, але він там є. Ось. Це у нас Kenzo, Flower by Kenzo, і дуже-дуже яскравий аромат. Дуже красивий, це був хіт кінця 90-х, з початку 2000-х років. Я дуже-дуже люблю цей аромат. Тут є у нас ладан, але як всі аромати японські, вони зроблені такі, знаєте, він дуже прозорий, цей аромат. Він яскравий, але якраз цей ладан, оця вся частина, то вона вся така прозора, не яскрава, не церковна, нічого такого. Ось так, тут теж є ладан. Потім ще один аромат, і тут у нас амбра. Я також не являюся Ну, не дуже поважаю амбру. Амбра для мене доволі складний елемент, іноді буває теж головний біль від амбри. Якщо ви знаєте аромат Grand Soir від Maison Francis Kurkdjian, то ви знаєте, що у них є оцей аромат Grand Soir. До речі, якось такий час був, що цей аромат кудись щез з сайту. Я не знаю, чи він зараз є. Мені здається, що зараз він є. Ну, як би то не було. Grand Soir, амбровий аромат. І у мене навіть був цей аромат. І я його не змогла носити, я продала цей аромат. Він для мене був дуже гучний, дуже яскравий, дуже така амбра, яка мені не подобається. Вона була складна, вона аж так, знаєте, аж придавлює тебе до землі. Не класно мені було в тому ароматі. Аромат я той продала. У мене є, до речі, пробник цього аромату. Якщо ви не знаєте, якщо ви ніколи не бачили пробники від Maison Francis Kurkdjian, то вони всі по 2 мл. Так ось ці 2 мл, він у мене так і лежить. Я їм не користуюся. Бо амбра там дуже клята. Клята. Так, у мене є два амбрових аромати. Перший аромат, це, я думаю, що це буде, знаєте, такий шокер. А що тут є амбра? Тут є амбра, люди. Це Miracle від Lancome. Miracle від Lancome, який я дуже люблю. Я люблю цей аромат вже дуже-дуже давно. І тут є амбра. Незважаючи на те, що він такий дзвінкий, цей аромат, прозорий, красивий. І він якби навіть зроблений для, я не знаю, для ельфів. Щось таке. Але амбра тут є. І дуже красивий, дуже красивий. І амбра тут така ніжненька, легенька, прозора і дуже легка в використовуванні амбра. І ще один аромат, це у нас Sensuous від Estee Lauder. Я не знаю, чи ви знаєте цей аромат. І у нього є доволі багато фланкерів. Тут теж є амбра. І вона тут є не так, як в цьому, наприклад, в базі. А тут у нас є амбра прямо спочатку і прямо до кінця. Яскрава амбра, така спецієва амбра, дуже красива, з квітами, але з нею легко, бо вона гучна. Вона така гучна, така вона кріпка така амбра, але з нею, я не знаю чому, але з нею легко. З нею дуже легко, вона якось гучна, але прозора. Ось, і відчувається, але від неї не ніяково, від неї непогано себе відчуваєш.
Потім сіль. Сіль — це для мене, це не є той інгредієнт та нота, яку я не люблю. Просто сіль не дуже шкіру любить мою. Не знаю, чомусь так трапляється, що коли я використовую аромат з сіллю, то часто буває, що він якось на мені не так недобре пахне якось. Я не знаю. Це, мабуть, хімія шкіри у мене. Ось, я вам хочу просто показати два аромати, які, а, на мені не пахнуть недобре, а, Б, якщо у вас є якісь певні проблеми з цією нотою, то з цими ароматами проблем у вас не буде. Перший. Перший це у нас Armani, це у нас Ocean di Gioia. Аромат, якого нема наразі в офіційному виробництві, його зняли, але він є онлайн, офлайн, його ще можна купити. На жаль, його зняли. Мені здається, що це один з найкрасивіших ароматів. І чому саме я так думаю? Тому що в ньому така є нота, дуже класна нота шампуня. Шампунь, оце чистота, шампунь. І цей аромат, він просто, ну, супер вам підходить для тих днів, коли дуже спекотно, на вулиці дуже спекотно, ви вийшли на вулицю, ви там кудись пішли, у вас там чи на роботу, чи щось таке, і вам потрібно це відчуття свіжості, вам потрібно, щоб у вас довго-довго-довго був, оце було відчуття тільки після душа. Ось, оце такий аромат вам це відчуття дасть. Так що я трішечки не розумію, чого його зняли. Це, так, на 30% цей <laughs> аромат запах шампуня, дуже класного. Потім тут є цитруси, потім тут є квіти, і тут є сіль. І оця сіль, вона теж додає нам такої свіжості, як нібито морська така свіжість. І ще один аромат, в якому сіль, він як вона, як арбітр. Бо тут у нас Divine від Jean-Paul Gaultier. І тут у нас є міринга, тут у нас є білі квіти, тут у нас є сіль, ваніль. Якщо б сілі тут не було, цей аромат би став, знаєте, таким звичайним, тривіальним, просто солодким ароматом і все. Але завдяки тому, що тут є сіль, цей аромат у нас не стає ще одним солодким ароматом гучним. Він у нас стає солодким гучним ароматом з якимось твістом, який дуже-дуже красивий. Потім ще одна нота – це у нас альдегіди. І альдегіди у мене з ними зовсім ніколи не складалося, ніколи-ніколи. Для деяких людей альдегідні ноти – це ноти чистоти, це ноти мила, це ноти якісь такі прозорі, бульбашки такі якісь.
Слухайте, я не знаю, я всі аромати з нотами альдегідів, які я знаю, які я тестувала, ось тільки ось один, на який я дивлюся, він не такий. Це для мене головний біль, великий, величезний, очі просто в сльози, очі підташнює, нудить дуже сильно. І для мене це, ну, дуже все погано. Знаєте аромат від Yves Saint Laurent, який називається Libre Platine? Ось там теж є альдегіди. І це мені не подобається цей аромат. У мене на нього така... Я не можу сказати, що у мене на нього алергія. Просто у мене на нього такий не дуже позитивний, не дуже позитивна реакція. Так ось, альдегіди. Наприклад, в цьому ароматі це Sicily від Dolce Gabbana. Тут насправді є альдегід, і я відчуваю ось ці альдегіди канонічні, про які кажуть, що мило. Він насправді милом віддає. Це зовсім не то саме, що тут. Тут у нас шампунь, тут у нас після душа, тут прям ось такі замилені ноти, яких немає, коли в цей аромат попадає кудись в дуже жаркий клімат. Коли ви його носите, я, наприклад, його носила, я ж його купила в Фінляндії, дуже довго я навколо нього ходила, я купила, і він був для мене ось мило-мильний, я не знала, чому так. І потім мені здається, це був чи перший раз, чи другий раз, що я поїхала в Італію, і це була спека. І я взяла з собою цей аромат. Боже, яка це краса, яка це краса, коли спека. Так ось, альдегіди тут є, але від альдегідів від цих у мене не болить голова зовсім. Ще у мене є один аромат, я узнала про те, що тут є альдегіди тільки тому, що на фрагрантиці це написано, бо тут у нас є, немає не мила, не свіжості, не чистоти, нічого. Тут такий, знаєте, Жан-Поль Готьє, дуже, <laughs> дуже класичний Жан-Поль Готьє. Це у нас Essence. На жаль, аромат теж не производять наразі. Я дуже би хотіла, щоб цей аромат почали знову виробляти, бо він дуже класний. Він один з найкращих ароматів в цій лінії, як на мене. Потім іще одна нота, з якою теж у мене не дуже все класно складається, це у нас шкіра. Шкіра, я теж нічого не маю проти шкіри, як такової. Просто шкіра на мені, вона не пахне як аромати зі шкіри, вона пахне як сумка, вона пахне як жакет шкіряний. Тобто я хочу, щоб аромат пах як шкіряний аромат, щоб воно відчувалося, що я ношу шкіряний аромат, а воно відчувається, як я ношу нову сумку.
Так, перший аромат — це у нас Burberry, My Burberry від Burberry. Це у нас Франс Куркіджан зробив цей аромат, і цей аромат більш ніж шкіра. Я тут відчуваю, знаєте, таку пудровість, фіалковість, і вона така вся ніжна. Цей аромат такий тендітний, класний. Таке враження, що тут не шкіра, а тут, наприклад, замша. Він такий класний, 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 такий шовковий майже. І він на мені не відчувається як шкіряна сумка або як шкіряна куртка, нічого такого. Просто як дуже красивий, ніжний такий композиція. Така дуже-дуже класний аромат. До речі, якщо ви ніколи не тестували цей аромат, я вам раджу його протестувати. Це лінія, в якої, мені здається, дуже класний ще аромат є чорний, чорним таким бантиком. Ще є розовий блаш, але він мені не дуже подобається. І ще один у мене є Montale Oudmazing. Це мій аромат, це не аромат чоловіка, незважаючи на те, що це тут доволі чоловічі ноти, знаєте. Але він на мені якось, знаєте, прозоро сидить, класно і дуже фруктовий. Я дуже його люблю на літо, цей аромат. Чудовий аромат, чудовий аромат, в якому є не тільки шкіра, а ще є уд. Він так і називається Oudmazing, але тут дуже багато всього різного. Тут у нас не тільки уд. І я закінчую це відео удом якраз. Ось якраз уд — це для мене теж така, знаєте, ахілесова п'ятка. <laughs> П'ята. Уд, я його відчуваю як, знаєте, прокисше дерево. Ось. І коли я відчуваю ось такі удові ноти, вон трішки нудить від них. Не завжди, але є такі аромати, в яких уд і від яких, ну, так, дуже-дуже нудить. Але не від цих. Оцей аромат, я його обожнюю, цей аромат. Я зовсім не люблю цей бренд, я зовсім не люблю їх стійкість. Це Atelier Cologne Vetiver Fatale. Тут вітіверний аромат, в якому є уд теж. Але тут просто, знаєте, таке класне, класне ароматне дерево. Красиве, тепле дерево. Уд. Такий, як мені подобається. От такого плана уд мені дуже, дуже, дуже подобається. І ще один аромат, який я залишу вам відео про цей аромат, якщо ви, наприклад, його ще не дивилися, я не так давно зробила про нього відос. Це у мене був аромат, який я купила на осліп. Це у нас новий аромат, у 25-му році він вийшов, і це у нас ваніль, там щось там таке, не пам'ятаю назву. Це у нас Lancome, La Nuit, Trésor, Vanille, щось там.
Тут троянда, тут уд, потім у нас ваніль і мед. Це просто якась бомбезна штука, дуже яскрава, дуже гучна, але якось воно все працює. Мабуть, через те, що це дуже солодкий аромат, дуже-дуже солодкий, екстремально. І ця солодкість, вона перекриває і цю троянду, і цей уд, і вони якось це працює. Бо якось оця олійність від троянди її не чути, і оця прокисшість цього уда його не чути. І цей аромат дуже класний. Я брала його на осліп, і я трішечки хвилювалася, чи буде цей аромат мені, чи сподобається він. Я хвилювалася чому? Тому що ноти такі трішечки, знаєте, арабські, типу. Але ні. І європейський класний аромат з такими яскравими гучними нотками. Ось, на цьому все. Дуже хочу у вас знати. Я знаю, що я не відповідаю на коменти, я їх всі читаю. Всі читаю, іноді відповідаю, так що перепрошую, буду це робити. Напишіть мені, будь ласка, які вам аромати, ноти не подобаються, чи є у вас такі ноти, які вам не подобаються, і аромати з цими нотами, які вам дуже подобаються. Розказуйте мені оце, а я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, з вами ми зустрінемось у середу. До речі, скажіть мені, будь ласка, чи вам хотілося б, щоб я зробила відео на адвент-календарі від Essie. Essie – це Lucky. Розказуйте. Па-па.